Всім привіт! І ви на каналі Адріана Лавровлекс. І сьогодні я вам покажу, як приготувати швидкий смачний бутерброд. Для цього нам треба хлібчик, який вам більш до вподоби. У мене чорний, бо він у мене тільки є. Ковбаска. Все, пакетик від неї. Це вже був останній шматочок. Сирочок. Ось он, пометера. Така м'який сир, наприклад, як Філадельфія, який вам більш до смаку. Я така люблю з зеленькою, зеленським, ну, з якоюсь травкою. Не, не дуже травку, так. Коротше, ви зрозуміли. Якісь помідорчики і ще якась зелень. У мене тут собака прийшов. Він хоче з'їсти ці бутерброди, але йому такого не мона. Торас, тобі такого не мона. Ніж, бажано якийсь гострий, в мене такий лезо. Дощечка. Воно дуже не рибну і не якусь погану. І мисочку. Бо на ній будуть аж лежати самі бутерброди. Спершу ми нарізаємо сирок, дивлячись, який у вас хліб. Якщо у вас хліб прямо одразу, зараз, якщо у вас хліб одразу такою штучкою, то його там не бажано розрізати, бо вам вистачить. Таким чином, якщо мені бабушка розрізала хліб, на що я поняття не маю, то треба буде нарізати на такі багато маленьких шматочок. А тепер, Ториса, це не тобі. Ні. Беремо хлібчик і накладаємо отако сирочок. Перший. Божки, я вас ще вчити, як треба накладати сирочок буду. Ну то піпець. Ну то капець. Так, отако накладаємо. І у нас вийде отака як башенька. Вежа, точніше. Потім беремо ще один хлібчик і так само його кладемо. Зараз я швиденько це зроблю. У мене два буде бутерброда. Отак. Така. І потім нарізаємо ковбаски, яка вам більш до душі. Я беру таку ковбаску і чищу її. Зараз. Ну, або якщо у вас ковбаска не у такій шкірочці, то вам пощастило, вам не треба оце брати щось, ту плівочку шукати. Ну, в принципі, її швиденько так прибирати. Прибираємо, і ось такі у нас ковбаски виходять.
І накладаємо їх просто одненьку. І так прям накладаємо на дві. Потім, божечки, я про мастілку забула. Беремо цю. Потім беремо таку мастілочку. Беремо і накладаємо на оцю другу верхушку. У вас же ж є оця? Ви ще її берете. Ми не будемо її їсти, як просто, знаєте, як. Та що ж таке, щось не мажеться. О, все, whatever. Ні, ну то раз тільки не гавкай, тільки не гавкай. Ще трошечки беремо. Її тут має бути так. Не найбільше всього, бо в нас вже є один сирок і його так багатенько. Не треба прям щось багато брати його. Десь отаку. Намащуємо, кладемо. Якісь мошки, це я на дачі. Ці мошки щось літають, літають. Тільки вони тут і літають. Тут на мені заважає знімати. Це якась ніби четверта спроба зняти відео. До мене приїхала бабуся з дідусем. І всім треба кухня. Коли мені не треба було знімати, кухня була вільна, хто хоче, приходьте. Тільки я... Холодильник тріскає. Або муха туди так бім. То ой-ой, скільки в мене сиру перевелося. Ну нічого. Ну нічого, ну нічого, да, нічого. Всім придеться за мною прибирати. Туди покладемо на якусь іншу тарілочку. Потім... Ну, це що, пліснява? Ні, це не плісняв, це якийсь пух. Потім нарізаємо помідорчики. Ой. Ой-ой. А ну я так просто надушкою. А зрозуміло? Будемо робити по-іншому. Ми відрізаємо попку помідорчика. І так, тако плюскаємо на ковбаску. Все, з'їдаємо до ротика. І так само двома іншими.
Так? І вже робимо на інший бутербродик. Я не вмію різати помідори. Божечки, дивіться, який в мене тут кавардак. То капець. То капець. І беремо листочки. І накладаємо їх так. Чук. Чук. Сюди. У нас має бути отако. Отаке. Смачне має бути. Взагалі, я хотіла щось знати, таке швиденьке, щось на перекусик. І щось думала, думала, вирішила якийсь нам смачненький приготувати. Я взагалі цей бутерброд просто з усього, що було в холодильнику, взяла, збирала. На ходу, коротше, вигадала. Ну, має бути смачно. Має бути смачно. Накладаємо. І дивіться. Дивіться, я не знала, що воно так круто вийде. Oh my God, боже, у мене там ще й менша собака. З м'ячиком прийшла, вона хоче, це її улюблений. Миколай подарував. Дивіться. А пахне як, то йдемо. І куштуємо. І щось вже влізло в якийсь помідор. О, я знаю, хто точно оцінить мої бутерброди. Це собакін. Це дуже смачно. Дуже рекомендую. Я не можу передати слів, як це смачно. Просто нема слів. Це дуже смачно, тому вам дуже-дуже рекомендую. Блін. Це мався бути бутерброд за 2 хвилини. А він вже на секундочку йде 8 хвилин. І ми вже будемо прощатись. До речі, з'явилась новинка в Макдональдсі Grimace Shake. Це такий дуже смачний коктейль. Холодненький, він отако виглядає. На смак. Він ягідний, тут 0,4 літра. Газ. Ось. Він дуже такий солодкий.
Я сподіваюся, що вам цей рецепт дуже сподобався і ви його записали. Якщо ні, то подивіться ще. Ні, 9 хвилин знімаємо. Ну тут так капець. Ми будемо, думаємо, прощатися. Всім па-па, па-па! Поставте лайк і підпишіться. Я дуже старалася. Плюс в мене всього лише 13 підписників. Всім па-па, па-па!